Ми зараз знаходимося біля центрального бювету. Ось бачите, тут такі грибочки біля бювету облаштували. Минулого року їх пофарбували. Тут в спеку можна заховатися від сонця або від дощу. Ми зараз зайдемо, друзі, всередину в центральний бювет. Покажу, яка ціна зараз на нафтусю. Вона з 1 травня збільшилась. І від бювету пройдемось до ресторану «Веранда». Цікавий досить ресторан. Ви знаєте, що у Трускавці дуже багато ресторанів. До речі, цей ресторан і там ввечері майже кожен день буває жива музика, як і в більшості ресторанів курорту. На курорті дуже багато ресторанів, є вас чим здивувати, є і ресторан грузинської кухні, і національної української, ну і багато різного всякого. Так що зараз від бювету пройдемось вверх сходами біля готелю «Весна», санаторію «Світязь» і вверх на вулицю Роксолана. Я не знаю, чи ви чули таку вулицю, але в Трускавці є вулиця Роксолани. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми зараз в центральному бюветі. Ось тут є каса, де можна придбати карточку, по якій ви будете набирати нафтусю. Ціна нафтусі з 1 травня становить 36 гривень за літр. Це неважливо, чи нафтуся, чи Софія, чи Марія. Ось так що ціну збільшили, було 24 гривні, зараз 36. Людей зараз небагато, зараз 18:20. Вечоріє потихеньку на курорті. Бачите, сонце сховалось за хмарами. Прохолодно, плюс 10 тільки, і, напевно, на ранок буде приморозок. Ну, я сьогодні їхав із Карпат і на кілька хвилин попав в таку, знаєте, як снігову бурю. Падав сніг. Бачимо, біля бювету продають квиточки на концерти різні. Дуже багато цього тижня концертів заплановано в Палаці культури Шевченка. Ну, відповідно, якщо буде погода дозволяти, то будуть і анонси концертів на бюветі. Бачимо, хтось йде пити водичку, хтось прийшов, просто гуляє. Можливо, хтось йде просто в парк Адамівка. Ну, до речі, зараз дуже холодно. Такий холод, холодом таким заносить з парку. Але на сонці, якщо стояти, то досить непогано, досить тепло. Ну, сонце зараз з кожним днем піднімається все вище і вище, і все рівно, якщо сонячні промені появляються, то відразу стає тепліше. Без них дуже холодно. Ось тут можна придбати квиточки, тут завжди продають і в обід, і після обіду, там після 17:00, і також в обід після 12:00. Коли відчиняється бювет, приходять люди і тут відразу продають квиточки, ну і на цьому місці відбуваються анонси концертів. Прямо перед нами будується новий торговий центр, парк. Буде тут скоро супермаркет, будуть ресторани, буде апарт-готель, а ця дорога курортний парк Адамівка. Ми йдемо, друзі, вверх сходами. Прямо перед нами там вже видніється готель «Весна».
Такі, бачите, цікаві сходи з гранітної плитки. Фонтан тут ще не працює, тут був такий маленький фонтан. Ось, і на рахунок коментарів. Дуже багато є коментарів, друзі, на рахунок Трускавецької бруківки, ось цих всіх тротуарів, бульвару Торосевича. Ну, знаєте, всім просто зараз не догодиш. Якщо, наприклад, влада почне робити дороги, бруківки, скажуть, що це зараз недоречно і гроші потрібно віддати там чи на ЗСУ, чи щось купити, придбати і передати просто їм. Ось, одним не подобається дорога, інші зараз будуть писати, що не на часі. Ось так. Бачите, тут є афіші концертів, буде і Петро Чорний. Ну, тобто Павло Табаков був минулого тижня, буде Наталя Валевська, буде діти фрістайла, ще планує бути Павло Зібров. Травень буде такий, знаєте, насичений концертами. Здається, навіть в кінці травня буде Оля Полякова. Я десь таке бачив в Фейсбуку. Чи це червень, чи травень, ну але точно десь буде. Бачите, цей травень видався такий напрочуд холодний. Можливо, із-за цього холоду і немає так багато людей на курорті. Ну і як пишете в коментарях, що зараз готелі, санаторії позагинали такі ціни і ніхто нічого не хоче опускати, ніхто не робить ніякі акції, незважаючи на те, що зараз вже опалювальний сезон закінчився, витрати ніби для готелів, санаторіїв стали набагато меншими, що могли би трохи скидати ціни на оці всі путівки. Я знаю, що коли там буде високий сезон, коли буде багато людей, то, звісно, вони там ціни піднімуть, але зараз могли би організувати якісь акції. Ліворуч, бачите, біля готелю «Весна» зразу знаходиться книжковий магазин. Ви мене запитували неодноразово, де у Трускавці можна придбати книжку. Я знаю, що тут є книжковий магазин. Ліворуч також ресторан «Таверна». Бачите, літня тераса зараз не працює, дуже холодно. І тут також буває жива музика після 19:00. Працює до 23:00. Небагато людей зараз, небагато на курорті, можливо, через погоду, можливо, через високі ціни, не знаю, друзі, подивимось. Ну, минулої весни також людей багато не було, чекали, очікували, що там травень місяць буде дуже багато людей, але не було навіть і в червні багато людей. Люди приїхали вже липень, серпень, вересень і жовтень було дуже багато людей, і потім були взимку, в січні були і в лютому, на диво. Ніхто не очікував, але взимку було дуже багато людей, навіть у березні було багато людей, більше, ніж зараз.
Хоча, бачите, стоїть тут і таксі, і автомобілів тут вистачає, практично немає де тут припаркуватися. Ну, готель «Весна» досить такий цікавий, непоганий варіант, який знаходиться ліворуч, оцей готель. Раніше це був санаторій, зараз це готель. Дуже близько до бювету, до центру міста, якщо вам не потрібні там. Ну, хоча і тут і супермаркет недалеко. Тут, знаєте, де є мегамаркет ТКС, і там є супермаркет Траш. Якщо потрібно щось купити, то можна сходити і туди. Хоча, я думаю, якщо люди приїжджають на відпочинок і селяться у цей готель «Весна», то я думаю, що вони купляють путівку повністю з повним харчуванням і також, напевно, якимось медичним обстеженням або як. Ну, готель «Весна», Міротель і Віла Крістіна — це одне ціле, і всі вони там медичні послуги проходять у медпаласі від Міротелю. Праворуч від нас знаходиться ресторан «Тандир». Зараз вам покажу. Підійдемо трішки ближче. У центрі завжди роздають візитівки цього ресторану. Готель «Прем'єр». Бачите, літня тераса, жодної людини. Дуже холодно. А в ресторані люди сидять. Через вікна видно, що люди є. Тут також буває жива музика. Можливо, сьогоднішнього вечора буде також. Раніше тут дуже багато було людей. Всі ці ресторани були заповнені. Ось, а ресторан, який знаходиться попереду, Білий дворик, то взагалі казали, що там потрібно було по запису працювали, потрібно було записувати, щоб потрапити у цей ресторан, який ось тут знаходиться. Таке, бачите, цікаве приміщення, таке незвичайне. Ось. І казали, що там були дуже смачні наливки різні. Ну, бачите, не всі люди приїжджають у Трускавець на лікування. Є люди приїжджають розслабитись, відпочити від роботи, від буденних справ. Обирають курорт Трускавець і, ну, тут є спа-центри, є різні екскурсії, є концерти, можна будь-де сходити, і з дітьми можна, і в дельфінарій сходити. І для дітей також є різні екскурсії. Не знаю, друзі, цікавий варіант, не бачив ще. Знаєте, що біля Трускавця відкрили велику вітрову електростанцію Орівську, і я думаю, що, напевно, найближчим часом будуть туди екскурсії. Там досить цікаве місце, досить цікаві краєвиди, можна Трускавець побачити з висоти. Звісно, трішки далеко, потрібно або якісь пристрої брати, щоб збільшити, але видно Трускавець, Дрогобич, якщо гарна погода, то видно і Стрий.
Ну і, звісно, іншу сторону Карпат видно. Східниці там, зразу скажу, що не видно, але краєвиди там непогані. Я думаю, що, напевно, найближчим часом колись з'явиться екскурсія іменно до вітряків, і там також можна підійти до Карпатського маяка, який також недалеко знаходиться, там десь кілометр, напевно, можливо, півтора від вітряків знаходиться вишка така 30-метрова, Карпатський маяк, також з гарними краєвидами. Не знаю, хто обирав це місце, Карпатський маяк. Це Цюхів діл, там називається гора. Але звідти там, ну, краєвиди такі. До всього далеко і добиратися далеко від Східниці, якщо з центральної дороги, то потрібно 7 кілометрів або пішки йти, або автомобілем, але треба позашляховик. Легковим автомобілем там важко заїхати зі Східниці. Праворуч від нас знаходиться житловий комплекс «Срібний дім». Ну, бачите, ця компанія «Срібний дім» дуже багато побудувала у Трускавці вже будинків. І то вони так спеціалізувалися на такому, що на невеликих ділянках землі будували невеликі будинки. Зараз у них великий проєкт, який називається «Житловий комплекс Мрія». На вулиці Стебницькій біля продуктового ринку, я вже неодноразово вам показував, буде дуже великий будинок з торговим центром. Це от якраз іменно ця компанія будує. А праворуч, хто пам'ятає, був нічний диско-клуб Казанова. Бачите, що від нього залишилось. Давно він вже не працює. Також, бачите, були фонтани, досить було цікаво. Місце було таке, знаєте, знане в Трускавці. І Казанова, і Абордаж, і Міленіум, і Ейфорія була, був клуб. Ну, зараз нічні клуби практично не працюють. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Ліворуч від нас знаходиться готель Ембрас, ось такий чотирьохповерховий. А праворуч житловий комплекс, який побудувала компанія Галицький двір. І тут на першому поверсі знаходиться ресторан Веранда. Ось тут центральний вхід. Бачите? Центральний вхід. І також, бачите, ось ресторан досить великий, і тут ось така як тераса зроблено. Ну, досить цікавий ресторан. З гарною смачною кухнею і також живою музикою. І, до речі, в цьому будинку, здається, двох- чи трьохповерховий є паркінг для автомобілів. Ну, звісно, це все платне. Не безкоштовно.
А ми якраз знаходимося зараз на вулиці Роксолани. Адреса ресторану «Веранда», Роксолани 16. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!